Параліч та смерть – до таких наслідків може спричинити гостре інфекційне захворювання поліомієліт. Недуга рідкісна і, можливо, у країнах з великою кількістю невакцинованих груп населення. Спалах поліовірусу зафіксували на Закарпатті.
Так, багато.
Там виявили два випадки захворювання у 4-річної і 10-місячної дитини.
12 місяців, 6 і 14 років – це є жива вакцина календаря щеплення у 2, 4, 6 і 17.
Аби зупинити розповсюдження небезпечного вірусу та забезпечити колективний імунітет, необхідна масова вакцинація, переконані лікарі.
На перших два введення йде. Дуже багато людей хоче щепити своїх дітей. Поліомієліт – це гостре інфекційне захворювання, яке уражає нервову систему, сіру речовину головного мозку. Людина заражається через немиті харчові продукти, через воду, заражену оцим вірусом поліомієліту. Вірус потрапляє у шлунково-кишковий тракт людини і з подальшим там розмножується і уражає головний мозок і спинний мозок. Ми проводимо вакцинацію проти поліомієліту згідно календарю щеплення з двохмісячного віку. На перших в 2, 4, 6 місяців, 1,5 року, у 6 років і в 14 років.
Для перших двох процедур лікарі використовують інактивовану вакцину, а з 6-місячного віку застосовують живу вакцину у вигляді крапель. На Прикарпатті буде проводитися планова імунізація дітей від поліомієліту. Втім, вакцину медзаклади поки не отримали. Найбільше її чекають занепокоєні батьки.
Я роблю прививки вчасно, робила, буду робити, тому що це є безпека моєї дитини.
Застереження завжди краще. І якщо навіть хвороба буде, то вона буде не в такій мірі проходити, не в такій важкості.
Це є дуже тяжка хвороба, і це ліпше привитися, як захворіти потім. Що профілактика – це є дуже основне. Я думаю, що кожна мама, яка дбає про свою дитину, повинна щеплення проводити обов'язково.
Клінічні симптоми інфекційного поліомієліту – сильна головна біль, болі у м'язах, підвищена температура тіла, блювота та пронос. Також у дітей спостерігається порушення ковтання. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.